На Велику Британію налетів потужний шторм зі зливами. Найбільше від стихії потерпають Шотландія та північні території Ірландії і Англії. Через негоду сімнадцять тисяч мешканців залишилися без світла. Скасували десятки рейсів морського та залізничного сполучення. З моря врятували екіпаж іспанського судна. За останніми повідомленнями, ніхто внаслідок негоди не постраждав. Але людей закликають пересидіти стихію вдома. Метеорологи прогнозують, шторм вируватиме ще добу.
A gente mostra para você imagens aí justamente da zona leste, da Piera que na tarde desta quarta-feira.
Бразилію накрила повінь. Особливо потерпає місто Сан-Паулу, найбільший промисловий і культурний центр країни.
Você vê a velocidade da água, a força do rio, a enxurrada, vai arrastando os carros que você vê agora.
Висока вода заскочила Бразилію зненацька після кількамісячної посухи. Затоплені будинки, машини позмивало потоками води.
Então, realmente, em toda essa região da zona leste.
Зливи не вщухають вже третій день.
A gente vê um volume muito acima daqueles tombados, como eu disse, nesses carros que você observa agora.
Люди готуються до найгіршого. Влада евакуацію ще не оголошувала, але мешканці вже намагаються виїхати з постраждалих від стихії регіонів самотужки.
Muito provavelmente foi na região metropolitana de São Paulo, mas os maiores transtornos acontecem na zona leste, onde você observa aí pelo menos
Синоптики кажуть, негода вируватиме ще кілька днів. У Китаї інша біда – сніговії і ожеледиця. Залізничне сполучення подекуди паралізоване. В умовах аномальних холодів мінус двадцять градусів сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Джейкуань залишилися без тепла і гарячої води через прорив тепломереж. Вода буквально розірвала асфальт на дорогах і позносила автомобілі. Лагодять тепломережу понад тисячу комунальників. Небувалим морозам радіють лише туристи, які щороку приїжджають сфотографуватися на тлі замерзлого водоспаду у горах Алашань. Вода перетворюється на справжню льодову скульптуру з бурульок.